Років 700 назад, коли цукру ще не було, точніше він був, але його не було, ну це було таке щось заможне для багатих людей, був мед. Мед їли всі. Мед використовували для того, щоб готувати із меду якісь страви. Тому, власне, сьогоднішня страва, я можу допустити, не гарантую, але можу допустити, що вона є дуже-дуже-дуже-дуже автентичною. Ця страва називається медовик. Я знаю, що всі ви його любите, всі їли, і це така популярна штука, але можливо, ви давно його не готували і забули, як готувати, тому зараз дам один крутий рецепт. Але я хочу прокачати медовик, тому він буде прокачаний чим? Він буде прокачаний чорною смородиною. Бо чорна смородина, я також впевнений, що її на цій території просто вона росте також досить, досить давно. І тому ось це таке автентичне поєднання інгредієнтів, але в сучасному виконанні це те, що сьогодні хочу вам дати. Наговорив багато, бо був натхненний. Я беру дві пачки сметани і перекладаю на марлю. Якщо якась рідина буде, то крем у нас вийде негарний і потім він нам не сподобається. Тому бажано це зробити. Треба десь на 3-4 години, а краще і на всю ніч поставити. Ну, що тут трішки є, бачите, це сироватка така, це абсолютно нормальна рідина, але вона нам також буде заважати. Тому зараз ось так викладаємо і лишаємо на 5-6 годин. Беремо 3 столові ложки власне меду, 100 грамів вершкового масла і беремо 100 грамів цукру і дрібочка, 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 дрібочка солі додаємо і це все замішуємо на паровій бані до утворення однорідної маси. Тепер беремо 3 яйця і 1 чайну ложку соди і це все вінчиком поєднуємо. І цю суміш додаємо до суміші з медом. Сода вступає в реакцію і завдяки цьому коржі будуть такі з гарною мати структури, таку пухкенька, ну не пухкенька, як це називається, пориста структура, знаєте, наче білий пористий шоколад. Власне, тепер сюди ми можемо додати 450 грамів борошна і замішати тісто. Гарно вимішуємо тісто до однорідної маси і після цього закочуємо його в харчову плівку і відправляємо до холодильника.
Ну, власне, після того, як тісто полежало в холодильнику, воно стало таким холодним. І нам треба його розкачати на 8 частин. Це найважча вообще процедура, бо тісто воно таке трошечки холодненьке, і його нелегко розкочувати, тому ви можете відразу розділити на 8 частин і окремо все розкатати, але як вам легше. Я ось так посипаю. Спочатку можна так легенько його побити, можна на дві частини ось так роздягти і розкачати. Я особисто думаю, чим тоньше буде корж, тим смачніше він буде в кінці. Розкатали такий тоненький, тоненький, тоненький пласт. От наскільки, чим тоньше ви можете, тим краще буде. Ось так розкатали. У мене є спеціальна форма, і цією формою витискаємо. Оп. Подивіться, яка гарна, гарна прямокутне тісто в нас вийшло. Воно ароматне і прекрасне. І таким чином робимо 8 ось таких тоненьких смужечок, чи прямокутнички точніше. Тепер беремо пергамент, власне. На пергамент викладаємо всі наші коржі, які вийшли. Також у вас є ще обрізки, також сюди є обрізки. Температура 200 градусів, духовка вже розігріта, десь 5-7 хвилин. Важливо, звісно, щоб у вас було побільше форм для випікання, але в цілому 5-7 хвилин дуже це така не проблема, і в цьому і є лайфхак. Чим тончіше ви розкрутили, тим легше і менше часу у вас займе це випікання, бо я пам'ятаю раніше в дитинстві, коли мама готувала щось схоже, це було 3 години, ми там випікали ці коржі, їх не можна було їсти, а так хотілося їх їсти. Тому тоненьке, 5-7 хвилин, готово. І це лайфхак. Цей прекрасний аромат випічки, мені так подобається. Якщо вам подобається аромат випічки, також напишіть в коментарях, поставте серденько і скажіть, чи любите ви цей запах хлібу, тіста, бо я, якщо чесно, це зводить мене з розуму. Можливо, я в минулому житті був хлібом. А можливо, ні. Тому від вас дзвіночечки, лайчички, коментарчики, все, що тільки можете, тому що я вас за це люблю. Ну, я вас люблю просто так, безумовною любов'ю, але все ж таки, коли ставите лайки, трошечки краще. А особливо, ще коли ставите підписочки, це взагалі божественно. Ну, власне, перекладаємо останній коржичок сюди. Ось ці обрізочки в нас запеклися. І цими обрізочками будемо потім посипати медовичок. І я думаю, зараз можна перейти до крему. 200 грам вершків, 150 грамів цукрової пудри. І збиваємо все гарно, гарно в такий... Воу.
Збили вершки, ну і тепер сюди додаємо сметану, яка вже відстоялася. Бачите, скільки тут сироватки лишилося. Можна, до речі, її вживати, я навіть зараз скуштую. Прикольно. Надо каву з такою попити. Вийшло щось таке дуже схоже на кисломолочний сир, але це не сир. Є. Божественно. Я як міг, максимально так і спростив всі процеси. Тепер я думаю, що ми можемо брати і формувати медовик. Беремо форму, на якій ми будемо робити, власне, подавати наш торт. І ось так змащуємо. Це допоможе нам, щоб він не впав. Є. І зверху ще один шар. І таким чином робимо всі шари. Просто, просто. Важко, не важко. Засолодко? До речі, не засолодко, бо цукру і цукрової пудри не дуже багато. Якщо ви любите більш солодкі креми, то давайте більше. Оп. Взагалі, я думаю, що можна додати ще й згущене молоко. Але це, мабуть, буде вже зовсім інша історія. Ну, власне, <clears throat> ще треба десь на 3-4 години це все поставити до холодильнику. Для того, щоб просоталося, щоб все об'єдналося, щоб стабілізувалося, всі оці слова. І поки в нас медовичок настоюється, чи як розстоюється, я не знаю, як це правильно, насотується, нам треба зробити крихту. Ось цих обрізків, які у нас лишилися, ми викладаємо на пергамент. Ми – це я і мої друзі, <laughs> уявні. І ось так гарно скалочкою б'ємо і зганяємо всю злість, якщо вона у вас є. А якщо нема, то придумайте. Ну, я думаю, що придумати легко. Скажіть, будь ласка, а от ви готуєте медовик чи ні? Бо в мене є думка, що якщо ви його будете готувати досить довго, то зараз в сучасному світі це важко зробити. Можливо, ви хочете, щоб я вам дам якийсь швидкий рецепт медовика там, за 2 годинки, за півтори. Чи вам такі рецепти підходять і ви будете готувати? Напишіть в коментарях, бо це для мене, власне, важлива дискусія. Добре? Дякую.
Все! Ось так треба. В кінці крихти кидаєш. Таран! Та-та-та-та-тан-та-тан! Але не все. Тому що зараз найголовніший секретик – це смородиночка. І ось так, смородиночка. Я коли придумаю рецепти, я постійно провожу досліди і питаю у моїх колег в офісі, у нас є офіс, я не тільки в ресторані працюю, у мене ще є офіс, де я створюю рецепти. Я питаю, от якщо ми зробимо медовик з розмарином, збуджує? Всі, ні, ні, не збуджує. Медовик з журавлиною, всі, ну так, збуджує, але не сильно. А потім кажу, а ми медовик з чорною смородиною. Всі такі, да, да, у нас багато смородини, так, ми хочемо. Так була створена ця прокачана версія медовика. І трішки м'ятки. Ось так, найдрібніші листочки. Фу! Це було нелегко, але й не важко. Крихти. Чорна смородина, брудні руки. Я не можу більше чекати. Ну що, цілую вас у ваш прекрасний мед, ваш прекрасний Євген Клопотенко.